Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я практикую магію вже п'ятнадцять років. Коли я починала свою практику, а в ті далекі часи ще не було ні інтернету, ні гугле, не було в кого спитати і взагалі я була підлітком. Мені було досить важко знайти якісь джерела інформації для того, аби навчитися контролювати свою силу і взагалі вмикати, вимикати яснознання, ясновідчуття і всі ці надчутливі можливості мого організму. Мені було досить важко. Я здобувала свій досвід перший, перший час саме методом спроб та помилок. Саме через це я відкрила Академію магічної свідомості. Ми і навчаємо людей, які мають силу, магічні здібності, навчитись її контролювати, обуздати і зробити цей процес управляємим і контрольованим. Та й загалом, як працює енергія, ми розказуємо людям, що та як працює, як творити магію тут і зараз. Адже навіть для власного розширення кордонів світосприйняття це дуже-дуже-дуже важливо. А більше про академію ви можете прочитати у закріпленому повідомленні в шапці мого телеграм-каналу «Відаюча українка». Запрошую вас!